Курс чудес. Урок двісті тридцять сім. Тепер я хочу бути таким, яким мене створив Бог. Сьогодні я прийму правду про себе. Я піднімусь у славі і дозволю своєму світлу сяяти на світ увесь день. Я несу світові звістку про спасіння, яку чую, коли Бог, мій Отець, промовляє до мене. І я бачу світ таким, як хоче Христос, щоб я бачив, знаючи, що Він кладе кінець жорстокій мрії про смерть, знаючи, що це поклик мого Отця до мене. Сьогодні Христос є моїми очима та вухами, які чують голос, що говорить від імені Бога. Отче, я приходжу до Тебе через того, хто є Твоїм Сином, а також моїм справжнім Я. Амінь. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.